Про нові воєнні злочини росіян, боротьбу українців проти агресора, ситуацію на міській арені та головні події життя Кременчуцької громади на шістсот п'ятдесят дев'ятий день війни у новинному випуску «Наш час». Вітаю усіх, хто доєднався до перегляду. Ще одна неспокійна ніч. Захисникам вдалося знищити сорок один безпілотник російських бойовиків, а випустили вони сорок два. Також відомо, що під час атаки загарбники випускали по українських населених пунктах зенітні ракети С триста. Шість таких ракет злетіли приблизно опівночі з окупованої Херсонщини. Сили протиповітряної оборони влучно відпрацьовували кожну ворожу ціль. Зокрема, вдалося знищити тридцять два ударних дрони в Одеській області, ще два було знищено на Херсонщині і п'ять на Миколаївщині. Однак не обійшлось без руйнувань та поранень серед цивільного населення. Починаючи з вечора тринадцятого грудня і впродовж наступних семи годин Одеська область опинилась під найбільшою за весь час повномасштабного вторгнення росіян атакою дронів. Ударні безпілотники спочатку атакували Одесу. Після обстрілу обласного центру ворог розпочав довгу і масовану атаку на Ізмаїльський район. За інформацією очільника Одеської О Д А Олега Кіпера, в Одесі внаслідок падіння уламків збитих дронів «Камікадзе» було пошкоджено гуртожиток. Постраждало одинадцять осіб, з них три дитини. Дітей та двох дорослих ушпиталили. У двох восьмирічних хлопчиків та дванадцятирічної дівчинки контузії та закриті черепно-мозкові травми, в дорослих струси мозку та поранення. Крім того, через російський терор пошкоджень зазнали одинадцять будівель, вигоріло вщент дві автівки, пожежу було ліквідовано. На місці події спеціалістами було одразу встановлено мобільний пункт обігріву, з постраждалими та мешканцями працюють психологи, організовано підвезення їжі та теплих речей. Після Одеси ворог узявся за Подунав'я, туди терористи спрямували понад двадцять ударних дронів, вже традиційно спрямувавши дрони вздовж українсько-румунського державного кордону. Від падіння уламків пошкоджено складські приміщення двох зерносховищ, люди, на щастя, не постраждали. Херсонська область. Вночі окупанти завдали ракетного удару по Херсонському району, загинула людина. Зруйновано будівлю амбулаторії, приватний будинок, гараж. Пізніше російські військові двічі атакували Херсон. Рятувальники загасили пожежу у багатоквартирному будинку та бізнес-центрі. На щастя, минулося без жертв. Аморальність та цинізм, з якими окупанти ведуть війну, сягнула нового рівня. Соцмережами шириться відео, на якому росіяни ведуть полонених беззбройних бійців зе ес у під дулами автоматів у бік українських позицій та прикриваються ними.
Такі дії є черговим порушенням Женевських конвенцій, а саме статті двадцять третьої про те, що жодного військовополоненого не можна будь-коли відправити у район, у якому загрожував би вогонь із зони бойових дій. А також не можна використовувати військовополонених для захисту будь-яких пунктів чи районів від військових операцій. Вони ж не люди, і їх стає дедалі менше. Знову рекордні показники демонструють наші захисники на полі бою. За попередню добу ліквідовано ще тисяча триста російських окупантів, інформує Генеральний штаб. Окрім цього, українські військові демілітаризували тисячі одиниць броньованої автомобільної техніки і авіацію російських військ. Минулої доби також наші воїни знищили десять танків, двадцять дві броньовані машини та дванадцять артсистем, приземлили тридцять три безпілотники. Загальні бойові втрати противника орієнтовно склали триста сорок дві тисячі вісімсот росіян. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року десятки тисяч українців вступили у смертельний поєдинок з невидимим ворогом – радіацією, що потрапила у повітря після вибуху на Чорнобильській атомній станції. шістсот тисяч представників різних професій було задіяно у локалізації найбільшої техногенної катастрофи та її наслідків. чотирнадцяте грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Пам'ятаємо і ніколи не забудемо. Продовжимо новинами з Кременчуччини. Депутати назвали головні цифри бюджету двадцять чотири, на які цілі спрямують грошей найбільше, про непосильну втрату міста та про невтомні спроби кременчужан зберегти безцінні життя. Ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок і завжди поруч в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе і слава Україні! Дві швидкі та три вантажівки звільнили зі снігових заметів обласні рятувальники. Через значне ускладнення погодних умов для підтримання доріг у належному стані залучали ДСНСівців, повідомляє очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Одна із автівок екстреної медичної допомоги застрягла на узбіччі у селі Устимівка Кременчуцького району. Працівники Д С Н С за допомогою тросу відбуксирували автомобіль на безпечну ділянку дороги. Тим часом на автошляхах області працюють сто двадцять шість одиниць техніки та сто сімдесят сім працівників. Дороги посипають протиожеледною сумішшю, цілодобово на зв'язку диспетчерські служби. П'яний чоловік пошкодив менору на площі Незалежності. Акт вандалізму правоохоронці зафіксували тринадцятого грудня близько сімнадцятої, відреагувавши на звернення небайдужих. Громадяни стали свідками того, як поблизу пункту незламності невідомий перевернув ханукальну менору, встановлену представниками юдейської спільноти міста з нагоди святкування Хануки. Хулігана затримали, ним виявився тридцятидев'ятирічний мешканець іншої області.
ДСНСівці поділилися світлинами і відео порятунку тварин з безлюдного острова Вишняки, що у Кобеляцькому районі. Майже два тижні тварини перебували без їх доглядачки. Жінка померла на початку грудня. За цей час їжу для пухнастих доставляли місцеві мешканці та волонтери. Останні і забили на сполох про порятунок бідолах. Усього для порятунку було задіяно два плавзасоби водолазно-рятувального відділення аварійно-рятувальної частини. Операція «Мокрі носики», так ласкаво назвали її рятувальники, пройшла успішно. За п'ять годин врятовано понад тридцять котів, шість собак, дві курки та одну качку. Замість ялинки – донати. У Козельщинській громаді відмовилися від ідеї встановлення новорічної ялинки. До цього точилися дискусії, втім, врахувавши думку більшості, питання остаточно закрили. У дописі на сторінці громади у Фейсбуці закликали скерувати енергію на донати, вказавши благодійний рахунок, з якого закуповують необхідне для військових Козельщини. Станом на сьогодні на рахунок надійшло близько мільйона вісімсот п'ятдесяти тисяч гривень. Допомогу отримали двісті тридцять дев'ять військових. Буде, як то кажуть, уроком для багатьох любителів споглядати прикрашені деревця із вікон адмінбудівель. Легких грошей за лайки не буває, застерігає кіберполіція. Правоохоронці пояснюють, це одна з поширених шахрайських схем. Аферисти пропонують передивлятися короткі відео, ставити лайк або ж писати відгуки у Google-картах за гроші. Щоб увійти у довіру потенційної жертви, зловмисники можуть виплачувати від ста до п'ятисот гривень. Надалі пропонують приєднатися до так званої робочої групи з можливістю більшого заробітку. Потім пропонують оплатити придбання товарів чи послуг. Є навіть шанс отримати виплату на картку, так шахраї ще більше втираються у довіру. Наступний крок – пропозиція придбати товар, якого не існує, за значно вищими цінами. У такий спосіб зловмисники отримують доступ до рахунків жертв та привласнюють їх заощадження. Кіберполіція закликає громадян бути пильними, не довіряти пропозиціям незнайомців, отримати гроші задарма, ніколи не вводьте конфіденційні дані на підозрілих сайтах і не переходьте за сумнівними посиланнями, застерігають правоохоронці.
І знову Кременчук у жалобі. дев'ятого грудня під час виконання бойового завдання зі стримування збройної агресії Р Ф у районі Старомайорського Донецької області загинув наш земляк, військовослужбовець Денис Белішко. І сьогодні кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби провести нашого героя в останню путь.
Сьогодні сама погода плаче, бачите. Сьогодні ми в останній путь провожаємо нашого солдата Белішка Дениса Анатолійовича. Позивной «Тихий». Тривалий час він проживав в місті Кременчуці. Закінчив нашу середню школу номер вісімнадцять, закінчив наше П Т У номер сім. Потім він працював на вагонобудівному заводі, але з початку бойових дій прийшов до, наш, до нашого Р Т Ц К Кременчуцького, пройшов медкомісію. Це сталося двадцятого липня двадцять третьому році. Пройшов начальний етап навчання. Він був помічник навідника, гранатометник і був направлений в одну із бойових частин. Часть вийшла в зону бойових дій, Донецька область. Там в ході бойових дій, в ході арт-наступу від отриманих осколкових поранень, на жаль, наш Денис загинув. Герої не вмирають.
Допомагав і матері до останнього. Підтримував її, як міг. Добровічливий, веселий по житті був. Всегда знаходив общий язик з усіма. Всегда він старався показувати її сестрі і мамі, що в нього все дуже добре.
Добрий, гарний, сміливий. Я дізналася в понеділок, що його не стало, від його сестри. Сказала, що він загинув. Це дуже так, ну, тяжка втрата, особливо для його матері, яка поховала чоловіка в цьому році.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Дениса Белішка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Про окопні свічки, шкарпетки від поетеси та збитий над Кременчуком шахед розповімо далі, але спершу нагадаємо. На позаміських дачах, де солодка від морозів стоїть під снігом та сама червона калина, живе у будиночку військового двадцятирічний чемпіон Європи і триразовий чемпіон України Олексій Лісенко. Живе, бо його домівку знищили орки під Маріуполем. Зранку тренується, а по обіді разом із мамою і іншими переселенцями відливає окопні свічки у майстерні підприємця і мецената Олександра Колотієвського. Ми обіцяли розповісти, куди доправили звідси чергову їх партію. Тож поїхала вона спочатку на такий собі перевалочний пункт у музей війни при сьомому вищому профтехучилищі. Ми саме заскочили тут відвідувачів, майбутні зварювальники, уважно слухали екскурсовода Володимира Полякова.
Приїхав перед вами волонтер Олег Биков і передав нам ось таке орьківське споряддя. Ось такою диркою простріляною. Нам музеї, нам ну, показувати, як вони воюють, чому воюють, і щоб ми розуміли, як екіпірується ось ця армія. Тому дякуємо людям, всім, хто допомагає нашому музею. Щиро дякуємо.
Своїм вантажем окопних свічок експонатів додали і ми. Принаймні, ювілейна, чотиритисячна, залишається у музеї.
Тут є символічна, це чотиритисячна свічка, яка виготовлена, ну, з моїми товаришами, будемо так казати. Так що хай, хай вона зігріває наших воїнів і береже їх.
Попадаємо.
Дивіться, ми оце чотири тисячі двісті вже віддали. І ще десь у нас сотні дві є свічок, але більше тисячі намотаних, але нема чим заливати. Якщо вдома в кого є воск, парафін, старі свічки, огризки, будь ласка, приносьте сюди в музей, і ми будемо заливати, бо нічим заливати. На таможні, ви знаєте, з Польщі, що твориться. Парафін в Кременчуг не заїхав і нічим робити свічки. Якщо вдома в когось є, може хто пасічник, може хто вдома там старі свічки валяються, будемо дуже вдячні.
До речі, наша ювілейна свічка не єдина тут така у своєму роді.
Ось тут різні зразки цих свічок. Різні зразки.
Ну, я з військовим спілкувався. Це В общем, картону вони требують побольше ложити, тоді пламя хороше йде.
Побольше, да.
А якщо один фітільок, свічка, а, а не горілка, їм треба горілка.
Довго горить, ну, ну, горить. Просто тут різні зразки, щоб можна було розповідати. Навіть от з гвіздками, да, щоб ставити можна.
Теж не годиться, вони е, розплавляються, <laughs> гвіздки падають, сгущенка падає.
І падають. Ну, а це зробили взагалі в этом, в, це ж сорокаміліметрового
Оце правильно. Снарядик.
этого, гранатомет американський.
Ну, гільзи. А.
Вставили туди, от от чотири гвоздя, туди свічку ставиш. І виходить ось така цікава річ.
Варто зазначити, цього дня ми були не єдині, хто саме через цей музей вирішив доправити посилки військовим.
Це пані Людмила Снітко, відома в місті поетеса, волонтерка. Вона плете маскувальні сітки, підтримує з Польщею зв'язки і з Польщі прислали для шпиталів, прифронтових шпиталів, прислали шкарпетки, одяг для поранених військових. Ну і трошки медицини, це також донька її Людмила Снітко також закупила для шпиталів.
А про те, чому ми не маємо зупинятися у своїх стараннях допомоги Збройним силам України, можливо, найкрасномовніше розповість крайній, такий, що сюди потрапив, експонат, навіть два.
Ось. Оця частина, ось вона. Ну, там от. Тобто, оце ось такими комплексами зараз ми збиваємо шахеди потрошки. Получилось как, шахед врезался в него, и он, бачите, пробил в этот, и он там куски шахеда собрали. Оце ось такі рештки. Не долетів, збили. Це робота нашого П П О доблесного. Ось такі шматочки. Ну, розлітаються на ось такі шматочки. Саме печальне, ви все ж таки праві, соти.
А на що сука там не зроблено?
Соти. Тобто, е, е, саме страшне, що це ж е, да, пчоли роблять, щоб мед, а ми робимо, щоб вбивати.
Ні, ну це ж не пчеліні.
Ні, звісно. Это, это і льот, это, і літаки так зараз по такій схемі.
Ну це воно як наполнитель, щоб жорстко.
Да, і легкость, і жорсткость дає. Тобто і літаки по такій схемі робляться. Головне, що в цьому, те, що е, це є історія нашого міста Кременчука. Це нас ось такими питаються вбити орки, але е, і наше П П О в тому числі, ми їм дуже дякуємо. Ось це ціна наших тривог, які ми е, ну, іноді ігноруємо і не ховаємося в сховищах. Але ну, просто подивіться, що летіло, щоб вбити нас. Це ось так.